Всім мої вітаннячка, всім доброго дня. Прийшла черга мені попрацювати от з такими намистинками. Перші намистинки — це родоніт, ось такої прямокутної форми, вісім на дванадцять їх розмір. Їх не дуже велика кількість в мене, але я вважаю, що розбавивши, добавивши фурнітуру, на прикрасу, ну, там, чокер мені вистачить. Ось такі намистинки. Це леопардова яшма. Дуже гарні намистинки. Їх в мене дві низочки, десять і вісім міліметрів. Ну, скоріш за все, це я зроблю з них намисто. На три, а може і на п'ять низочок, якщо розбавити теж фурнітурою. Подивлюся. Ці намистинки я придбала на AliExpress, в розпаковочках є, так що, кого зацікавили, ви можете подивитись відео моє з розпаковочках і перейти по силочці і їх придбати. Ну, а я берусь до роботи, і що вийде, ми з вами подивимось. Готові мої прикраси, ну і давайте їх роздивимось. Перша прикраса з намистин родоніта. Зробила я прикрасу з підвіскою, ось така підвіска сонечко, відома підвісочка, теж я її давненько-давненько вже придбала на AliExpress, і вона там представлена в трьох кольорах: срібна, золотого кольору і блек. Ось цього блек кольору я сюди підібрала, мені здається, вона більш всього сюди підійшла. І для того, щоб ще мені видовжити це намисто, так як намистин всього було сімнадцять, використала я шістнадцять і ще одна залишилась. Я додала лаву е, такого сріблястого теж блек кольору, щоб пов'язати з підвіскою, і е, такого, ну, він такий насичено рожево-коричневий колір, я б сказала. І ось такі намистинки квадратної форми, скляні, дуже гарні, дуже гарно переливаються. Ну і фурнітура тут і срібного кольору, і теж така чорного кольору. Давайте ближче вам покажу.
Ось намистинки лава. Гарно дуже поєднуються. Ось ці намистинки теж гарно підкреслюють колір намистин родоніта. А ці намистинки, мені здається, вони, ну, такої, знаєте, легкості придають цьому намисту. Ну і фурнітура такі сніжинки-намистинки. Вони теж такого, знаєте, темного срібного кольору. І вони сюди теж підійшли добре. Ось таке намисто в мене вийшло. Мені здається, його можна і на кожен день, і на свято якесь е, одіти. Е, довжина цього намистечка десь сорок п'ять сантиметрів, ну і ще подовжуючий є ланцюжок. Все, давайте подивимось наступне намисто. Ну, ось моє наступне намисто. Намисто з е, намистин леопардова яшма. Зробила я його на п'ять низочок. Е, що я добавила? Е, добавила я майже через кожну намистинку проставляла гематит золотистого кольору, щоб більш яскравості додати, тому що, ну, самі намистинки такі не, не дуже яскраві. І підібрала теж намистини яшма, червона, червона яшма, тому що є прожилочки в цих намистинках, і мені здається, вона сюди добре підійшла до цього намиста, ця, ці намистинки яшми. Ну і такі як границі я поставила диски говліта кольору слонової кості. Підвісочка на вісьмірочці хрестик, фурнітура всюди бронзового кольору. Вже задня частина зроблена на пінах. Тут намистинки теж червона яшма. Ну, дуже гарні конектори, я вже їх не вперше використовую в намистах. Вони от на п'ять низочок, гарної такої форми, і гарно на них низочки дивляться намиста на цих конекторах. І ось таке вийшло намисто. Мені дуже подобається, дуже воно гарно виглядає. Як вам? Чи сподобались вам ці дві прикраси? Пишіть, пишіть відгуки ваші. Я буду чекати ваших коментарів, буду чекати ваших вподобайок. Ну, а на цьому все. Як завжди, зараз будуть фото цих прикрас. Ну, а на цьому я з вами прощаюсь. Всього-всього найкращого вам бажаю. До зустрічі в нових відео. Па-па! З вами була Уляна.